Вітаю, друже! Послухай уважно і відгадай загадку, і дізнаєшся, про що ми сьогодні будемо говорити. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох, м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Молодець, це сніг. А який сніг? Так, холодний, білий, м'який, легкий. А що можна з ним робити? Грати в сніжки, ліпити сніговика. Послухай твір Надії Камініної про сніговий колобок. У дворі гуляли діти, ліпили зі снігу бабу снігову. Олексійко зліпив снігового колобка, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садочок. Шкода хлопчикові колобка на дворі залишати. Взяв він і поклав його в кишеню, повісив свою шубку в шафку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти і полягали спати, а коли прокинулися, Олексійко згадав про свого колобка, побіг з дітьми до шафки, а біля неї калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап-кап, кап-кап, вода капає. Заглянув хлопчина в кишеню, а там немає колобка, тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Пригадай, будь ласка, кого зробив Олексійко? Так, колобка. А який був колобок? Сніговий. А куди зник колобок? Так, він розтанув. А чому він розтанув? Тому що в теплі сніг тане. А як ти думаєш, розкажи мені, будь ласка, що буває взимку? Так, сніг, мороз. А що можна робити взимку, коли є сніг? Ліпити сніговика, кататися на лижах та санчатах, ходити кататися на ковзанку та гратися в сніжки. А ти знаєш, як треба одягатися взимку? Так, треба одягати теплий зимовий одяг. Ти молодець, ти дуже добре сьогодні попрацював. Дякую тобі за увагу. До побачення.